Доброго дня, діти! Подивіться, які чудові картини. Вони яскраві, барвисті, різнокольорові. А як ви думаєте, які це картини за жанром живопису? Правильно, це пейзажі. Їх намалювала українська художниця Ольга Кваша. Ось вона перед вами. Давайте уважно розглянемо одну з її картин. Ця картина увібрала всі барви та тепло літа. Закрийте очі. Відчуваєте, як обличчя лоскоче теплий вітерець? А чуєте сюрчання коників, дзижчання бджіл? А які пахощі заповнили вашу кімнату зараз? Ніби ми зараз з вами стоїмо серед квітів у полі. А які квіти ви впізнали? Мальви, волошки, ромашки, лаванда, деревій та звіробой. А хто побачив маки, чорнобривці, троянди? Можна віночок сплести із таких гарних квітів. А серед квітів дівчинка стоїть. А може, це не дівчинка, а саме літо милується своєю роботою. Позаду дівчинки ми можемо побачити ніби золоте море, це соняхи, а над соняхами синє небо. Що це вам нагадує, діти? Так, кольори нашого прапору, близькі серцю кожного українця. А між соняхами зеленіє село з білобокими хатками. Скільки хаток? Ану, порахуйте. 7. А поряд з хатками ніби килимки смугасті. Це грядки з городиною. А які дерева ви впізнали? Верби, тополі, кущі калини. Ви знаєте, що ці рослини – символи України. Від картини ніби йде світ та тепло. Це наша Україна, українське літо, золоте та щедре. А картина так і називається «Ходить літо поміж квітами». А що ви хочете зробити, коли дивитесь на цю картину? Може, побігати по полю, відчути аромат квітів, відпочити в одній із білих хатинок. За такі відчуття ми можемо подякувати художниці. Давайте згадаємо, як її ім'я. Ольга Кваша. І живе вона в місті Львів. А зараз, діти, ми прощаємося з вами. До побачення!